Це на двадцять перше березня, і у центрі з малюткою вирішили прогулятися. А тут ще лежить сніг. Снігу досить багато в центрі, де палац. Але дуже і дуже погода, в принципі, непогана, але сонця нема, хмарно. Я думала, зранку таке сонце було, я думала, все, збираємося на пляж, і тут на тобі. <laughs> Сонця нема, щось хмарновато, а ще там взагалі тучі йдуть. Тут таких, такі трошки такі прозорі тучі, але теж, я ж так думаю, ну все, зараз буде сонечко, буде прям жара. Але, як виявилося, ми бачимо, що маємо, що маємо. Маємо, що маємо. У нас двадцять перше березня. Вже все цвіте, вже підсніжники, квіти, вже все, вже все цвіте. Все дуже гарно. Гарно.